Літо в самому розпалі і метафоричні підказки на поточний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня нам сьогодні будуть робити колода процвітання, життєві цінності та чакру мандали. Можливо, будемо дивитися саме це все в комплексі, тому що ці три колоди колись я задумувала разом. Нагадую, що чакру мандали придбати неможливо, процвітання вони зараз приїхали свіженькі, новенькі, життєві цінності ще трішки є в наявності. Але ціль сьогоднішня, що ж нам Всесвіт хоче сказати на цьому тижні? На що нам потрібно звернути увагу? Яке важливе послання, який важливий урок ми маємо пройти на цьому тижні, щоб наше життя в подальшому було значно легше. І, звісно, ми почнемо із колоди процвітання, тому що це є базова колода. На цій колоді я знаю, що можна будувати цілі, цілі тренінги, цілі такі програми, навіть і навчальні, і едукаційні. Але давайте зараз зосередимося. Давайте, хто має час, просто сядемо, заспокоїмося. Я не буду з вами робити практику, але дайте собі дві хвилини зробити глибокий вдих, видих. Відчуйте, як ваші стопи не схрещені, стоять зараз на підлозі, як вільно опускається та піднімається ваша грудна клітина. Де зараз ваші долоньки? Нехай вони теж будуть розслаблено звисати. І дайте собі дві хвилиночки, буквально вдих, видих. Зробити для того, щоб налаштуватись на цей запит. Давайте три підказки сьогодні. Ви зараз можете налаштуватися на один, два, три. І побачимо, що ж нам радить колода процвітання, вже назва сама процвітання, але це процвітання в різних сферах життя на поточний тиждень. На що потрібно звернути увагу на цьому тижні? Для тих, хто загадував картку номер один. Один. Ось така картка. Зараз я їх буду витягувати. Картка номер два. Ось така. І картка номер три. Ось така. І тепер давайте я буду ближче вам показувати посланням колоди процвітання для картки номер один. Ви пам'ятаєте, як ми працюємо, що ми бачимо на цій картці, що тут зображено. Вам подобається чи не подобається це зображення, які емоції викликає. Як ця картка зараз про вашу тему? Що вона хоче вам в ній сказати? Можливо, ви навіть конкретну тему знаєте, з якою б хотіли попрацювати на цьому тижні. І тоді давайте зачитаємо. Жила у місті дівчина, яка щиро любила підмітати вулиці. Кожен день вона робила це з <clears throat> такою самовідданістю, ніби це була найважливіша справа у її житті. Всі дивувалися, чому така розумна, красива та талановита дівчина витрачає свій час на таку просту справу. Однак вона відповідала: ну хтось же має це робити. Одного разу, коли хтось побачив, як дівчина вийшла із розкішного авто та взяла в руки мітлу. Ти знайшла одного разу хтось побачив, як дівчина вийшла з розкішного авто, але взяла в руки мітлу. Ти знайшла нову успішну роботу? Запитали її здивовано. Ні, моя робота – мести вулиці та робити це якнайкраще, відповіла вона з усмішкою. Ось така цікава колода. Взагалі, я з цією колодою, коли ми працюємо, рекомендую ці притчі читати самостійно, тому що зараз плюс у мене трішки сівший такий голос і може якась інтонація вас збивати. Але я думаю, що ключовий посил кожна з вас отримає. Тепер картка номер два. Давайте допрацюємо ще картку номер один. Ось таке послання у вас було. І тепер, а що ж допоможе дівчині із оцим усвідомленням, яка її опора? Це картка для із процвітання, нагадую, на цей тиждень в темі вашого запиту. І яка опора тут їй потрібна? Кар'єра, самореалізація. Ви погляньте, як воно цікаво спрацювало. Це, <clears throat> да, все-таки голос має бути. Це реалізація своїх амбіцій та талантів. Як цікаво, правда? Ну, поле працює. Тепер картка номер два. Картка номер два у нас ось така. І давайте теж зачитаємо притчу. В спекотному місті, де кожен день сонце вперто висміювалося з людей, жили ті, хто рушав до свого успіху і процвітання кожен в своєму темпі. Деякі мчали на швидкісних машинах, пролітаючи мимо перешкод, інші вирушали повільно, як на віслюках, насолоджуючись кожним моментом. Ще інші вибирали піші прогулянки, крокуючи рішуче і наполегливо. Незалежно від обраного темпу, кожен з них досягав своїх цілей у свій час, розповідаючи про те, що в цьому світі важливо не ви... <clears throat> що в цьому світі важливо не вимагати від себе забагато і відчувати власний ритм і швидкість. І ось така картка, картка номер два. І опора, що ж допоможе рухатися з власним темпом, у власній швидкості, на що спертися. Досвід. Цікава опора, правда? Дивіться, ось така картка і, і досвід. Це знання, здобуті через життя.
Ну, для мене це магія просто, як вони працюють, хоча насправді це робота з нашим несвідомим. Кожен зараз побачить щось своє. Навіть я, коли зараз розкладаю ці картки, я все рівно беру, тому що в першу чергу це навіть для мене ці послання. І насправді це дуже-дуже важливо. Чесно, мені здається, якщо кожну картку із будь-якої колоди пропрацювати окремо, ви отримаєте додаткові свої інсайти. І на що ж звернути фокусом уваги на цей тиждень для картки номер три, це ось така картка. Ось така карточка у нас. І послання я зачитую. Жінка протягом усього свого життя записувала на стіні свої переконання, принципи і правила, які десь колись почула, вважаючи це ключем до свого, до свого успіху. Але з часом вона зрозуміла, що ці записи стали для неї обмеженням, що не дозволяли розвиватися. Вона вибудувала величезну стіну між собою та світом власних можливостей. Розбираючи цю стіну, вона побачила величезне місто з різноманітними можливостями та варіантами вибору. З часом жінка досягла неймовірного успіху та процвітання, відчуваючи себе найщасливішою жінкою у світі, бо вона зрозуміла, що справжня сила і щастя приходять, коли ми не відгороджуємось, а відчуваємо глибокий зв'язок із світом навколо нас. Ось в цій карті взагалі можна почути дуже багато всього навіть із послання, тому що, ну, от навіть і я і безмі-, безмерні, е, безмежні можливості почула, і певні установки переконання, які дівчина вибудовувала і писала на цій стіні, і про те, що є зв'язок для нас. Тому кожен хапається зараз за те, що почув для себе, і що ж допоможе йому опрацювати дану карту. Дана карта – <laughs> гроші. От цікаво. Можливо, це якісь переконання на тему грошей потрібно пропрацювати. Це інструмент для можливостей. А як ви сприймаєте тему грошей в даному контексті? Можливо, це фокус на цей тиждень. Або якщо безмерні можливості, можливо, до вас мають прийти якісь гроші, тоді для щ-, інструмент для можливостей, тоді як ви їх будете використовувати? Як ви будете поєднувати ці дві картки? От мені взагалі б зараз дуже хотілося, щоб ви написали в коментарях, яка із цих карточок для вас була найвагоміша, яку карту обрали ви, чи відповідає її посил тому, що ви зараз загадали для себе. І також я хочу ще дати малюпусіньку підказку. З цією колодою ми з вами ніколи не працювали, але це незвична картка Чакро Мандал, на ній ось такі зображення, тут дуже мало карточок, вона в такому вигляді тільки йде в подарунок у мене, як Я їх дарую за певні замовлення. І суть у тому, що зараз ми з вами побачимо, на яку чакру потрібно звернути увагу на цьому тижні, щоб ще легше вирішилось ваше послання, щоб ви його усвідомили, інтегрували і вийшли на новий рівень усвідомленості, тому що всі оці метафоричні картки, будь-яка робота з собою спрямована саме на усвідомленість. Так? Тому я закриваю очі, щоб не бачити, карток дуже мало. І ми зачитаємо всього одне послання, ми не будемо читати всі. Ха, у нас анахата випала, ви погляньте. Цікаво, у нас зв'язок з серцем, у нас, ну, взагалі це базово. Я тут з картками, мабуть, погоджуюся, тому що це найважливіше, що може бути в цьому світі. Коли ми все діємо з любові, тоді у нас починають розрулюватись інші наші теми зовсім в іншому руслі. Наскільки в мене зараз відкрита сердечна чакра. У мене, до речі, на цю чакру навіть є безкоштовне малювання нейрографіки на розкриття сердечної чакри, тому що з неї починається любов до себе, починаються дозвіли, починається нова сторінка успіху і прямо відкриваються нові можливості і ресурси. І тут у мене є перелік запитань і також афірмації, які ви можете зачитати. <clears throat> І от, знаєте, тут дуже багато запитань, але я запитаю нас, наступне, да? Я би почала сьогодні з цього. Чи є у моєму серці те, що потребує зцілення або прощення? Чи є у моєму серці те, що потребує зцілення або прощення? І ви далі можете теж піти в роботу з картками. Можливо, на оцю картку у вас вже є відповідь серед цих метафоричних карток, тому що у нас все насправді дуже взаємопов'язане. І коли ви зрозумієте, що ви сьогодні опрацьовували, тоді ви зрозумієте, як розгортається інакше світ довкола вас. Ось такі сьогодні у нас цікаві метафоричні підказки на цей тиждень. Сподіваюсь, вони для вас були дуже корисні. Я побачила, що одинадцята одинадцять можна припиняти, хто вірить в магію чисел. Тому я спиняюсь, з вас вподобайка, діліться цим відео з іншими, підписуйтесь на мій канал і будемо періодично робити. Можливо, і зараз я скорочу робити ці відео до одного разу в два тижні, але ви скажіть, якщо для вас важливо, щоб вони були кожен тиждень, я з радістю буду щоразу витягувати з різних колод, не тільки зі своїх колод, тому що в мене дуже багато різних метафоричних колод. Єдине нагадую, що умова – це не ворожіння, це не гадання, це чиста психологія і робота з нашою несвідомою частиною, яка допомагає нам вийти на якийсь наш новий рівень, допомагає стати кращою версією себе, допомагає зрозуміти себе. Ну і таким чином ми з вами будемо працювати і надалі. Тому напишіть в коментарях, як би вам хотілося часто зустрічатися і отримувати такі послання.
Яка, яке послання вам сьогодні найбільше відгукнулося? Ну і обов'язково зробіть на сердечну чакру відповідь на запитання, тому що ось це є ключем до вашого успіху. Ця колода тут не випадково, я її дуже вагалась, чи сьогодні брати, чи не брати. Але, повірте, з неї все може початись. Навіть оце могла би бути сьогодні перша карта, і всі інші стали б відповіддю саме до неї. Тому ось такий варіант. На цьому все. З вами була Людмила Трихліб, психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та ваш коуч. Кому потрібно записатися на індивідуальну сесію розбір, нагадую, що в мене навіть перших двадцять хвилин є демосесія безкоштовна. Далі будемо обирати ваш формат. Не всім потрібні тривалі терапії, тривалі роботи, комусь достатньо навіть цих двадцяти хвилин. Тому використовуйте свої можливості наповну. Па-па!